4 місяці поспіль з червня по вересень Сміла жила у ритмі футболу. Відкритий чемпіонат міста з міні-футболу «Сміла ліга» зібрав сім команд, які подарували глядачам справжнє спортивне свято. Напружені поєдинки, драматичні моменти та щирі емоції вболівальників перетворили чемпіонат на одну з найяскравіших подій цього року. Фінальний етап став справжньою кульмінацією. Трибуни підтримували улюбленців, а на полі точилася безкомпромісна боротьба за кожен гол. Але чемпіонат – це не лише командні успіхи, а й індивідуальна майстерність. На урочистому нагородженні відзначили найкращих. Кращим гравцем став Іван Кравченко з футбольного клубу «Патріот». Відзнаку кращого воротаря отримав Ростислав Пихтя з футбольного клубу «Ласт Денс». Кращим бомбардиром визначено Максима Зайченка з футбольного клубу «Юніор», а кращим захисником став Богдан Гичка з футбольного клубу «Старс». Після індивідуальних відзнак відбулося найочікуваніше – нагородження переможців чемпіонату. Бронзовим призером стала команда, яка продемонструвала характер та витримку, виборовши почесне третє місце «Ласт Денс». Срібним призером стала команда футбольного клубу «Старс», яка до останнього боролася за перемогу і посіла заслужене друге місце. Командою, яка підкорила вершину чемпіонату та заслужено виборола перше місце, став футбольний клуб «Патріот». Чемпіонат «Сміла ліга» довів – футбол – це більше, ніж гра, це сила єдності, емоцій та дружби, які роблять наше місто ще спортивнішим і сильнішим.